Якщо е, двадцять е, градусів е, в температурний режим, значить при закритому автомобілі е, за десять хвилин в, всередині буде тридцять градусів відчуватися. При двадцяти п'яти сорок градусів дуже швидко нагрівається автомобіль, і відповідно тварина е, с-, має не таке швидку терморегуляцію, не здатна захиститися, і е, швидко наступає смерть. Ну, спочатку це параліч е, легень, а потім е, смерть. Е, тому, е, якщо тварина, е, внаслідок того, що її закрили, не, не, е, наступила в неї смерть, це є адмінвідповідальність, відповідно штраф від двохсот до трьохсот неоподаткованих, е, мінімумів. Це є три, від три тисячі чотириста гривень до п'яти, е, тисяч сто гривень штраф. Якщо тварина загинула, це є вже кримінальна відповідальність за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України.
І яке покарання там може бути?
Е, там може бути до трьох років. Від року до трьох.